Доброго дня.
Добрий день.
Ярмарка йде повним ходом.
Ярмарка точно йде. Дітки такі молодці, так підготувалися, і батьки молодці.
Це у вас п'ятий?
П'ятий Б клас.
Скільки в класі учнів?
Ну, не завжди вони всі виходять на уроки, звичайно, поки що, через те, що нам не дозволяє ситуація, а так двадцять три учні.
двадцять. Важко навчатись?
Важко через те, що онлайн. Звичайно, навчання в такому режимі тяжко дається і дітям, і вчителям. Ми всі сподіваємося, що скоро буде перемога, і ми зустрінемося в стінах нашої школи. І тоді вже буде офлайн, буде живе спілкування і учнів, і вчителів.
Ваша мрія?
Мрія, мабуть, у всіх українців зараз одна, щоб швидше була наша перемога, щоб швидше батьки побачили своїх дітей, дружини своїх чоловіків, щоб швидше сім'ї зустрілися, і ми вигнали ворога з нашої землі.
Чи коли вона вже буде, як ви вважаєте?
Я думаю, перемога буде тоді, коли всі українці усвідомлять, що всі ми одна нація, і не може такого, що одні відпочивають, п'ють у барах, гуляють, а інші сидять в окопах, мерзнуть, виборюють нашу перемогу і мріють про те, що скоро побачать очі власної дитини. От коли всі ми усвідомимо це і будемо працювати заради нашої перемоги, кожен на своєму фронті, хтось донатячи, хтось, як наші жіночки, виплітаючи сітки для Зе Се У, ну а хтось, звичайно, зі зброєю в руках. От тоді й буде перемога така довгожданна для кожного з нас.
Торгівля йде?
Торгівля йде. Все добре.
Ну і добре. Скоро будемо гроші считати.
Це точно. Намагаємося якось торгівлю пожвавити. Так що скоро будемо рахувати. Можна? Зе Се У навіки слава! Процвітати!
Ну що, скупилась?
Так. Ватрушки купила, смачні.
Попробуєш дома.
Так.
Добре.
До побачення. П'ятий Б клас. Ми наторгували на цій ярмарці дві тисячі п'ять гривень.
Щоб зараз сказала тим хлопцям, що нас захищають.
Велика подяка, я схиляюся перед ними через те, що, те, що ми зараз з вами спілкуємося, те, що ярмарка ця відбувається, тільки завдяки їм, тільки завдяки нашим захисникам.
Я ось дивлюсь те, що твориться у владі. Мені, я не знаю навіть, що, що говорити. Що б ви зараз сказали отій владі, яка
Я думаю, при владі дуже багато тих людей, які, ну, не розуміють того злочину, який роблять проти суспільства, проти е, свого народу. І доведеться всім відповідати за свої вчинки, всім нам, кожному з нас. Але якби влада не була такою корупційною, і якби кожна людина усвідомлювала те, що від неї залежить майбутнє нашої держави, від кожного з нас, навіть від маленької дитини, то швидше б прийшла перемога, швидше б Україна розквітла через те, що маленькі діти віддають кошти, які їм на день народження подарували, для того, щоб закупити зброю. Бабусі віддають останню свою пенсію для того, щоб допомогти З С У. Ну, а у владі дуже багато чиновників розтягують все по кишенях, навіть не замислюючись над тим, що вони, так само як наш ворог, вбивають наших українців. І, мабуть, на їхній совісті смерть тисячів наших хлопців, які не дочекалися зброї, які не дочекалися бронежилетів, чи вони поступили неякісні, не дочекалися снарядів. На їхній совісті сльози матерів, дружин, які втратили на війні своїх рідних. І я думаю, що Бог все бачить, і обов'язково настане той день, коли винні будуть покарані, а ті, хто дійсно живе для України, хто усвідомлює те, що їхній внесок величезний, ну, ті люди заслуговують на що? Заслуговують на щастя, на мир. Кожному буде своє. Це однозначно.
Дочекаємось ми цього обов'язково.
Дочекаємось обов'язково.
Ваше побажання.
Мабуть, не втрачати оптимізму, пам'ятати, що не треба думати, що от нічого від мене не залежить. Кожен крок наш, кожна наша дія, кожен наш усвідомлений вчинок наближає перемогу і наближає розквіт нашої держави.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я бажаю, що вже скоро буде перемога. Ми одержимо її так неочікувано і буде мир.
Дякую вам.
І до перемоги.
До перемоги!